Скородили списами московські ребра. Та не для того, щоб нашу землю, наші чорноземи, наші надра ганьбили і безкоштовно практично користувались сучасні наїзники України. Ніякого розпалювання міжнаціональної ворожнечі тут немає, бо немає національність ляхи, немає національність ординці, немає національність московіти. Мені прикро дуже, що інший тихий і маленький пам'ятник, пам'ятник жертвам Голодомору і політичних репресій, зараз ще не відкрито у Лохвиці. Це про них Шевченко писав. Ніхто про, <clears throat> ніхто, про, ніхто не знає, ніхто про них не згадає, ніхто щиро не заплаче, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ряснесенько сльозами дрібними їх умиють. А онуки, їм байдуже. Я сподіваюся, що тут, перед цим загалом, перед велелюдним мітингом справжніх патріотів України зібрались небайдужі люди, зібралось покоління української нації і цвіт української нації. Ми бачимо, що якби Тарас Шевченко встав, ми до нього можемо звернутися. Встань, Тарасе, подивися на свою Україну, степи твої запродані, жидові німоті, сини твої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили твої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє питає, а тим часом недолюд, недолюдки наші підростають.